Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, дуже рада вас бачити. У нас сьогодні понеділок, 15 травня. Сонечко, зараз 8:30 ранку, але вже плюс 18. Сонечко дуже активно, тому потрібно наносити сонце такий захисний крем. В мене ось такий SPF 15 крем. І ось такий Кіко, ну я вже показувала дівчатам, але я на іншому хочу зупинитися. Тут SPF 30. Це крем, це гель. І коли я наношу крем, мені потрібно хвилин 15, щоб він якось так вбрався в шкіру, і потім ти починаєш там пудра. Ну, у мене зараз тільки пудра. У мене навіть тоналки вже немає, пороздавала. <laughs> А коли ти наносиш гель, і тут SPF 30, якось, знаєте, поки туди-сюди, і вже і така легкість іде, <laughs> легкість іде. Ну, просто хочу сказати, так легко, нема такого, знаєте, коли крем наношу, хочеться таке відчуття, ну, як година вже пройшла, змити, як важко носити його. Не знаю, чому так. Може, я така якась неправильна жінка, не знаю. А гель впродовж дня просто супер. Ну, у мене Кіко. Я не за Кіко, я за будь-який, ну, виробника, кому що підходить, але що це гель. Тому зараз збираюся і починаємо наш новий влог. Малюю губи. Бо, знаєте, щоб не забути про це сказати, але я ще не до кінця себе в порядок привела. Ну, я завжди в порядку, якщо чесно. Але губи треба підмалювати. І думаю, поки не забула, потрібно ж своїм сказати. Ось так. Контурний олівець і губнушка. Жаде в мене губнушка. Хочу вже скоріше, поки літа немає, її тут трішки залишилося, бо на літо вона темна, а щоб літо ще чекала, то, думаю, треба використовувати скоріше. Все. Порядок. <laughs> Як у вас справи? Що у вас новенького? Що гарного було? Вчора у вас, наприклад. Діліться, пишіть. Хтось там на дачі квіти сіяв, знаю, дякую, що написали. Хтось прогулювався ввечері, писали дівчатка.
Як мені подобається травень, коли зараз віконечко відкрито на провітрювання, співають пташки. І так, так голосно. Це наше реальне життя, те, що нас оточує теж. Хотіла вже вимикати, але побачила, дівчата, я кажу, я така хазяйка, просто зашибісь. Приїхала з Києва, повикладувала те, що я купувала в Юск. Ось такі ганчірки. Знаєте, я так, коли була в Юску, я так подивилася, так, ну, ми разом з вами були. А потім же ж Катя, коли приїжджала сюди на травневі свята 8-9, і цей, щось вона каже: о, мам, а я таких не бачила. А я кажу, ну, вони різні бувають, це, ну, для прибирання, я ж так впевнено, я ж розумію, що я кажу. Вона каже: мам, тут написано, ну тут такий дрібний шрифт, що я його майже не бачу. Ну, я зараз не бачу, де тут написано. Каже, написано для миття посуду. Я говорю, така, що я купувала як для прибирання. Вона каже, ну, а ти, мама, можеш мити цими тряпками що завгодно. Я кажу, дякую, доня, дала дозвіл. І ще дівчатка запитували, як ця ємкість. Не знаю, сьогодні буду використовувати вперше, бо стоїть, ще наліпки тут не знімала. От. Але я розумію, що я щось зробила не то. Потрібно було дві купувати. Одна, щоб була сіра. А що тут за скотч такий? Щоб одна сіра була, як для мила, це я для кухні ж брала. От. Опс. Що я казала, щоб носик був донизу, щоб воно не прискало прямо, а якраз отак. Це зручно. Одна, щоб сіра, а друга отака золотиста. Для миючого засобу, для посуду і для рідкого мила. Це тільки зараз про це подумала, розумієте? Бо буде в мене на кухні мультипульті якісь. Так, заношу вже на кухню, щоб було як потрібно бути. Бачите, як в мене, ну, для чого я купувала?
Це засіб для миття посуду, це мило, ну, щоб раз-два помив і не бігати. І я це купувала як для мила. І якщо, наприклад, я зараз це рідке мило сюди перелью, оце отак поставлю. І бачите, що воно якісь мультипульті. А якби воно було однакове за формою, за дизайном, але різні за кольором, і до цієї ванночки, де в мене губки лежать, якраз би воно було класно. Ну, нічого. Тому таке Таня сьогодні, ну, не сьогодні, а таке вичитала, потрібно ж було подумати, але ж, ну, нічого. Я сьогодні в новій кофтинці, це моя обновка, але ми її купували наприкінці березня, напередодні мого дня народження. Тоді ми купували що костюм для прогулянок, блакитна безрукавка і ось ця кофтинка, 3/4 рукав. Мені якось так в неї зручно. Зараз у нас вже плюс 20 і якраз воно буде, якраз буде мені зручно. А я зараз хочу сходити в Аврору, подивитися якісь щіточки для прибирання, тому що хотіла щось мити, а вона почала сипатися. Чи то така якість була, чи що, не знаю. Але потрібні, йду в Аврору. Ну, я, звісно, розумію, що немає нічого на все життя. Але ж нещодавно тільки купувала, розумієте? І щось взяла, а воно як почало сипатися, от ще ти на що викинула і все, а що ти будеш робити?
Зупинилася у нас в міській бібліотеці. Зараз фотовиставка ось така, люди з вулиці можуть подивитися. Так гарно. Ха. Скло відображає реальне життя. Ми дивимось фотовиставку. Гарнюні, да, такі всі. На жаль, скло відсвічує. Ось так. Ой, з цієї сторони є теж. Виставка називається «А жити треба тут і тепер». Ось так. І це правильно. Жити треба тут і тепер. О, і тут які манюнічки. Красотулічки, манюнічки, красотулічки. А скло ж <laughs> машини відсвічує. Ось так. Нічого не можу зробити, скло дуже відсвічує. Ну нічого, побачили з вами красоту, що у нас в місті новенького. Зробила покупочки в Аврорі, прийду додому, вам покажу, але там дуже гучно грала музика ліцензіонна. Ну, ціни я вам показала. Зараз у мене буде зустріч з людиною стосовно добрих справ, чим я інколи займаюся. А потім будемо продовжувати наш влог. Прийду додому, покажу свої покупочки. А ще зайшла в сільпо, таке смачне морозиво купила. Зараз прийду додому, то вам покажу. Я таке морозиво люблю. А зараз буде розпаковка. Знаєте, це я в Тік-Токі у когось побачила, і воно як оце слово причепиться, хоча я не хочу його казати. Так, що я в сільпо, яке морозиво купувала? Ось такий хрещатик 34 гривні. Ось, і ось таке фруктове теж хрещатик 24 гривні. То 33, а це 24. Ну, ми таке полюбляємо мороженое. Я по два взяла. Ну все.
Кексу такий я взяла в сільпо. Сьогодні буду варити компотик і до компотику буде. І хліб, пів такого хліба на ячменю 9,99. Ну чому не 10? Ну що та копійка? Знаєте, це, ну, я розумію, це маркетинговий хід, коли там це ж не 10, це ж 9, а те, що ще 99 є. А зараз, що я купила в Аврорі, мої покупочки. Так, ось така щітка. Скільки ж вона? Хвилинку, в мене чек є. 27 гривень. Хочу сказати, там одна була розпакована, а я взяла запаковану. На що стала звертати увагу? Там, щоб вона така дуже жорстка була, дуже колюча, не така м'яка, що туди-сюди і вона сипеться. Ну, може, і ця посипеться, але, знаєте, так зручно щось так, коли миєш. У мене ще такої щіточки не було, 27 гривень. І ось така 14 гривень. Теж там треба пробувати. Там була така салатна, я попробувала, вона, ну, дуже м'яка. Ну, для чого вам вона потрібна? Може, комусь м'яка потрібна, тому звертайте увагу. Різні кольори там йдуть не випадково, це жорсткість ця. А ця така жорстка. 14 гривень. Ось така. І нарешті Таня вирішила це питання. Скільки я ходила в Аврору, шукала, не було, але купила 149 гривень. Сюди буде губка йти. Ну, ми сьогодні все це побачимо. І я думаю, що це, ну, якось уже буде по темі, так? А не у ті мультипульті, що були. Так, ну а що, я ж з багатої сім'ї, можу собі дозволити. <laughs> Пам'ятаєте, в Епіцентрі купувала 157 гривень, тут півлітра, а була в просторі, подивилася 140 з чимось. Зараз будемо переливати. А це я в АТБ купувала миючий засіб для посуди. Теж. І купувала тоді ще з дозатором. Ну, 66 гривень, начебто, тут літр. Ще їм не мила, бо там трішки в мене того було. Зараз будемо переливати. І от щіточки. Бачите, вона, ну така, вона дуже жорстка, така класна. А салат, це я повторюсь, а салатна така, це голуба, а салатна була м'якше вона так, знаєте, легко було, не так пружинила, як ця. Ну і ось це, знаєте, зручно, якщо мити там тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин.
Так, сюди буде мило йти. Зараз будемо переливати. Опс! А знаєте що? А мило навіть не має оцієї штуки, що як захист, коли вона відривається. Просто відкрутив і все. Ото дівчата писали за Епіцентр, що ціни, хай Бог милує, воно і так і є. І я думаю, мені так здається чомусь, що виробник би зробив оту захисну штуку. А тут нема. Ладно. Ось так от досвід він і з'являється. Тут ще трішки залишилося на наступний раз. Так, це все. О, так. А зараз мило. Ні, не мило, Таня. Оцей будемо переливати. О-о-о-о. Тече, тече. Опс. Таке прозоре. Тут, мабуть, пів літра. У мене купувала літр, мабуть, тільки половина сюди піде. Ну, нічого, нормально. Закручуємо. Ось уже зовсім інша справа. По-іншому все виглядає. Зрозуміло, що тут мило, губки отак поклала, ганчірку і це. І бачите, воно якось получається, що як в тему. І це таке золотисте, і це золотисте. А то було б мультипульті. Ну, не знаю, подобається. Подивимось, як воно буде. Але зараз мені це подобається. Вирішила ванночку цю таки повернути сюди. Вона так нормально стала. Бо, якщо чесно, воно незручно, коли там і губка, і ганчірка. Ну, поки що так. А далі буду придивлятися, щось міняти. Далі подивимось.